Про кліматичні зміни. Так, це саме до Віри Олексіївни. Дивіться, в цьому гайді і в цій зустрічі ми трошечки тільки торкнемося кліматичних змін, тому що ця тема потребує взагалі окремих таких масштабних і заходів, і там говорити можна дуже довго, тому що дійсно зараз у нас клімат змінюється і дуже це впливає на будь-які процеси в атмосфері. І ми надихнулися, в принципі, створенням цього гайду спочатку по метеорологічних таких оперативних синоптичних процесах, але надихнулися тим, що у світі, наприклад, є така організація, як World Weather Attribution, яка досліджує взаємозв'язок між тим, як відбувається якийсь синоптичний процес, і наскільки в цей синоптичний процес був вклад саме змін клімату. Тому що в світовій спільноті зараз, в світових медіа велика тенденція до того, що часто будь-які процеси, будь-які циклони, будь-які там посухи, одразу все, це зміна клімату, і далі ніхто не розбирається. А наскільки дійсно зміна клімату вплинула на це явище, це є окремі організації, які це досліджують. І є гайди для журналістів, які, скажімо так, описують цей взаємозв'язок і більш детально в цій тематиці, щоб журналісти розбиралися. Але ці гайди, вони досить узагальнені, вони по всій території України, не України, до речі, а по всій планеті різні, скажімо так, приклади наводять. Тому практичних таких ось елементів для українських журналістів, з них ми подивилися дещо мало. І ну, в нас великі плани, <laughs> сподіваюся, це більше, звичайно, до наших науковців, кліматологів, створити щось таке для журналістів, саме спираючись на ті зміни клімату, які відбуваються і спостерігаються на території України. Тому детальніше трошки про цю тему, але не дуже довго, прошу Віру Олексіївну розповісти. Зараз я подивлюсь час.
Так, ми сьогодні дуже багато говорили про прогнози, про прогнози погоди, але останнім часом в наше життя вже дуже так впевнено увійшли й інші прогнози. Це прогнози клімату. І здавалось би, якщо ми маємо якусь певну невизначеність при прогнозуванні погоди на 5 діб, як же ми можемо прогнозувати щось там до кінця століття, а потім на основі цих даних приймати рішення? Вся проблема полягає в тому, що існують певні чинники, певні процеси, які дозволяють нам визначити, що ж може відбуватися в атмосфері протягом дуже багатьох періодів. І от якщо говорити про зміни клімату, то якраз основним чинником, який зараз впливає на клімат, і, зокрема, на ту ж саму температуру повітря, це є антропогенна діяльність людини. Тобто викиди парникових газів, які Суттєво підвищують парниковий ефект, і посилення цього парникового ефекту вони приводять до того, що ми спостерігаємо дуже суттєве підвищення температури, а оскільки температура повітря вона дуже пов'язана із іншими чинниками кліматичної системи, тобто це і сніг, це і випаровування з водної поверхні, це і ті процеси, які відбуваються з ґрунтами в біосфері, то ми, коли говоримо про зміни клімату, ми насамперед говоримо про підвищення температури. І зрозуміло, що коли розробляються ці кліматичні прогнози, то тут перш за все ключовим є клімат. Мова йде про те, як зміниться клімат, це багаторічний режим погоди. Як правило, за такий період багаторічний береться за рекомендацією Всесвітньої метеорологічної організації 30-літній період. Тобто ми осереднюємо дані за 30-літній період і дивимося, чи змінюються вони. Чому важливі ці дані? Тому що це основа для проектної діяльності, ну, практично всіх галузей. На основі цього будуються міста, на основі цього закладаються сади, розробляються різні технології. І тому, розуміючи, що парниковий ефект у нас може посилюватися, як він може посилюватися, що буде відбуватися з цим, а цей чинник насправді залежить від дуже багатьох процесів, які відбуватимуться в суспільстві. Загалом, як буде розвиватися це суспільство. І от тут може бути дуже багато різних шляхів. Відповідно до цього, от кліматичні прогнози, на відміну від прогнозів погоди, вони мають сценарії. Тобто, якщо суспільство не буде викидати парникових газів, якщо ми призупинимо цей процес, то температура повітря може зрости на таку величину. А якщо ми нічого не будемо робити, і суспільство буде розвиватися так, як зараз. А якщо на це будуть впливати військові конфлікти, що буде? Ми розуміємо, що результат буде зовсім інший, тому що все це впливатиме на хімічний склад атмосфери і посилюватиме ті природні процеси, які спостерігаються, ну, взагалі притаманні для нашої планети, тому що певна циклічність є, яка пов'язана із астрономічними чинниками, впливає та ж сама підстильна поверхня, яка змінюється. Але основним являється все ж таки вплив людини, тому що саме він приводить до підвищення глобальної температури десь на ну, майже на 1,5 градуси, в той час як зміни за рахунок природних чинників становлять плюс-мінус 0,1 градусу. Тому, відстежуючи, що відбувається із суспільством, як воно розвивається, ми отримуємо різні сценарії зміни кліматичної системи. І тому, коли журналісти запитують, а як зміниться глобальний клімат в Україні до середини століття, то, по-перше, хочу сказати, що глобальний клімат – це клімат на глобусі. У нас немає глобуса України.
<laughs> Тобто, дійсно, глобальні зміни, вони можуть впливати на ті процеси, які відбуваються в Україні. Але оце треба мати на увазі. І знову ж таки, а за якого сценарію? Ми завжди повинні, коли говоримо про кліматичні прогнози, уточнювати, що отакі, це можливо за такого сценарію, а це можливо за такого сценарію. Тобто є сценарії, які передбачають дуже велику кількість викидів. І, відповідно, температура повітря може підвищитися там в Україні до кінця століття на середня за рік на 5 градусів. Що таке 5 градусів? Це якщо підвищення температури на 1/10 приводить до збільшення тривалості теплого періоду на один день. 5 градусів – це 50 днів тривалість теплого періоду. А якщо ці зміни в полярних широтах, очікується, що в полярних широтах температура зросте на 8 градусів, а тривалість полярного літа всього 100 днів, а як вона стане вдвічі довшою. От звідсіля виникає проблема танення льодовиків, підняття рівня океану і інше. Тому от, я вважаю, що для журналістів важливо от розрізняти прогнози погоди, прогнози кліматичні сценарії, зокрема. І знову ж таки довгострокові прогнози, про які ми говорили, це прогноз на сезон, на місяць. І отут, от, знову ж таки, оскільки клімат змінюється зараз і настільки швидкими темпами, що у нас зараз появляються явища, які були нехарактерні для цього. Ну, наприклад, коли температура в полярних широтах сягає 38 градусів. Такого не було на нашій планеті 100 тисяч років тому. Тому в оцих усіх чисельних моделях, які це розраховують, там не закладено таких речей. Розумієте, того, що є. Тому звідсіля і ми маємо помилку, тому що дуже багато процесів до цього часу ще не спостерігалось, і передбачити те, що не спостерігалось, його також дуже складно. І тому, ще раз повертаючись до знову ж таки, небезпечних і стихійних явищ, то тут дійсно, що б десь не сталося, ми обов'язково, журналісти пишуть, що це пов'язано зі змінами клімату. Це не обов'язково так, тому що інколи це дійсно бувають надзвичайно такі потужні процеси, які приводять зумовлені такими змінами, які відбуваються. Але це потрібно довести. Для цього є атрибуція, яка дозволяє визначити, який внесок саме антропогенного чинника в інтенсивність цього явища. До речі, в нас в Україні тільки два випадки були проведені, проаналізовані з точки зору атрибуції. От, циклон, який спостерігався в минулому році, в листопаді.
В кінці листопада.
Так, і от було доведено, що дійсно, що частково інтенсивність цього циклону була зумовлена саме парниковим ефектом, антропогенними чинниками. А те, що ми спостерігаємо кожного дня, цікаво було б дослідити спека цього літа. Особливо не те, що відбувались дуже високі температури, а дуже тривалий період цієї спеки, коли він там тривав до місяця і більше, температура повітря сягала більше 38-40 градусів на Миколаївщині, там більше 40 днів був цей період. Тому дійсно такі от періоди збільшення тривалості посух, коли ці посухи стають, ті, які раніше спостерігались раз на 100 років, зараз вони спостерігаються кожні 3-5 років, оце прояв зміни клімату.
Так, і знову ж таки, дійсно, з тими ж пожежами це пов'язано. Ми можемо говорити про те, що дійсно збільшення інтенсивності пожеж і повторюваності їх, вони пов'язані насамперед з тим, що в нас зростає інтенсивність посушливих явищ. Посушливий період стає значно більший. От в цьому році ми мали аномально тривалий і посушливий період. Але при цьому завжди, навіть якщо у нас є погода, вона сприяє виникненню пожеж, у нас формується лісопожежна посуха, то для того, щоб виникла пожежа, треба людина. 95% пожеж, причиною цих пожеж є людська діяльність. Тому говорити про те, що це пов'язано із змінами клімату, воно не завжди коректно. То краще просто говорити про інтенсивність явищ. А от коли ви вже наводите якісь дані про повторюваність, то тут от можна дійсно, є дуже багато інформації, ми можемо порівняти з цим.
Да, я теж хотіла звернути увагу, бачите, самі науковці кажуть, треба дослідити ще, як от спека в цьому році, наскільки вона пов'язана. Тобто, коли в нас іде якраз під час спеки, дзвонять журналісти і кажуть, а наскільки це вплив змін клімату зараз на територію України, ну, ми просто не можемо на це питання відповісти, тому що це питання треба досліджувати. Звичайно, ми говоримо, що певний вклад є, він нікуди не зникає, в кожному зараз синоптичному процесі цей вклад є, просто він різної інтенсивності. І ці вже більш аналітичні дослідження, їх треба робити, вони одразу так за один день, два не виникають. Тобто цим займається у нас цілий інститут, є кафедри, відділи, які проводять ці дослідження, потім їх публікують і співпрацюють на міжнародному рівні в цій тематиці.